Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні я буду готувати черешні у сиропі. У мене жовті черешні і вони трошечки гірчать, тому я хочу зробити їх у сиропі. Поки я наповнюю баночки черешнями, я вас дуже прошу підтримати мене, підписатись на мій канал, подивитись мої відео. Наповнюю баночки, а на плиті у мене стоїть вже водичка, я чекаю, поки вона закипить. Друзі, баночки з черешнями вже готові, заливаю окропом і накриваю кришечкою, нехай трохи запаряться. Ось так я накриваю кришечками, нехай напарюється трошечки. Залишу на хвилинок десять, поки займусь своїми справами, потім зілью цю водичку, буду показувати. Друзі, я зливаю воду. Ось так. Було б добре злити у мірний стаканчик, щоб знати точну кількість води. Але я, як завжди, спробую так. Так, я взяла лимонної кислоти, насипаю сюди у водичку. Можна пів ложечки чайних, я, як завжди, на око все роблю і додаю також цукру. У мене вийшло дві півлітрові бан... півлітрові баночки і одна літрова. Тому я кладу цукру. Мені здається, що половину цього пакету мені вистачить. Все ж таки я хочу дуже солодкі, якби у сиропі, тому нехай буде ось так. Друзі, готово, бачите, закрутила баночки, зараз віднесу їх під ковдру і нехай самі по собі там вистигають. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою. Ну і до наступних зустрічей!